Любі, вітаю, знайомтеся, це Вікторія Гребенюк, вона відеопродюсерка і вона допомагає експертам.
Говорити на камеру впевнено, щиро і ефективно. І сьогодні мені пощастило потрапити до Світлани на розстановки. Я до того не знала, що це таке, тільки теоретично. І я була так вражена, тому що ефект в мене відбувся просто в цей же день, через декілька годин буквально.
А що сталося?
Я... В мене були деякі блоки щодо грошей. Буквально ще вчора я була вся в думках, як більше, як масштабуватися в доході. А сьогодні, після цієї практики, в мене одразу прийшло замовлення нове, і я думаю, що це тільки старт, і це буде тільки множитися. Якраз за те, чим я прийшла, те я і отримала. Я дуже щаслива.
Супер! Дякую тобі за довіру.
<laughs> Дякую.
Любі, так працюють розстановки, це саме швидкий результат. Якщо ви хочете щось отримати, пройти якийсь блок, пропрацювати якусь історію, сценарій, будь ласка, приходьте. Ось, щоб ви бачили, що результати, вони дійсно бувають одразу, у кожного по-різному, але буває так, що людина попрацювала і через там годину, дві, три, або в той же день відбувається результат.
Треба відпускати все негативне і е, знаходити свої точки опори, і тоді е, буде приходити той результат, який ми хочемо, поки ми нервуємося сильно, якісь страхи нам заважають, е, та ми не можемо впустити те, чого ми бажаємо насправді.
Да, ми не впускаємо.
Тому е, дослухайтеся до себе е, за допомогою Світлани, <laughs> і, е, і все буде гаразд.
Да, дякую.